Ірина Фаріон, мовознавиця і колишня народна депутатка України, дала інтерв'ю нашій колезі Яніні Соколовій. Там вона висловилася про російськомовних військових і таким чином об'єднала Україну в закликах здати пані Фаріон Службі безпеки України. Щоб дуже коротко пояснити контекст, Яніна Соколова запитала у Ірини Фаріон, от є ж частина українських військовослужбовців, зокрема в полку Азов чи третій штурмовій бригаді, які говорять російською. Ну, на що Фаріон, звичайно, відповіла, що категорично цього не приймає і сказала про те, що в армії немає дисципліни. Це означає, що немає дисципліни, немає армії, це зброд тоді. На це була досить жорстка відповідь Максима Жоріна, заступника командира третьої окремої штурмової бригади. Він написав серед іншого, що ну, ніхто не давав пані Фаріон відкривати рота в сторону бійців, у бік бійців Азова, третьої штурмової чи іншого, будь-якого іншого підрозділу української армії. Тож, про те, що сталося навколо саме цього інтерв'ю резонансного, поговоримо саме з авторкою цього інтерв'ю. З нами на зв'язку Яніна Соколова, українська журналістка, громадська діячка. Яніно, вітаю тебе в ефірі. Слава Україні!
Героям слава і привіт всім слухачам. Привіт.
Як ти оцінюєш реакцію? Бо ми побачили, ну, декілька таких рухів. Омбудсмен Дмитро Лубінець е, звернувся до Нацполіції, народний депутат Єгор Чернєв закликав Службу безпеки України перевірити висловлювання Ірини Фаріон. Ну і, звичайно ж, третя штурмова бригада досить неоднозна-, однозначно, вибач, відреагувала на такі слова пані Фаріон.
Ну, перш за все, я хочу зазначити, що я втішена, вся моя команда, ми втішені, що це на даний момент вже має хоч якусь структурну відповідь і реакцію суспільства, тому що про це варто говорити. І взагалі я вважаю, що чим більше ми будемо говорити на некомфортні теми, які важливі для суспільства надто під час війни, тим краще буде для суспільства, тому що варто знаходити спільний знаменник і вирішувати ці питання, які на даний момент ще є дискусійними. Дискусійними. Значить, з приводу а, взагалі інтерв'ю, я скажу вам, що ми Ірину Фаріон запрошували зовсім не говорити про мову у війську. Ми запросили її для того, аби поговорити про реінкарнацію вати політичну і чому там в трендах YouTube, Spotify, iTunes, а чому на вулицях Києва стало більше російської за останні три місяці, надто влітку така реінкарнація російської.
з'явилися всюди. Тобто люди поступово звикають до війни і повертаються. Це стосується тих, хто був російськомовний, слухав російськомовний контент, на початку війни відмовився, а потім знову повернувся. Тобто предметом зустрічі була якраз ця тема. Ну, яким чином на законодавчому рівні Ірина Фаріон, колишня народна депутатка, мовознавиця, борчиня там за українську мову. Це все слід структурувати, спираючись на досвід європейських країн. Ну, там зараз Латвії, ви чули про їхнє нововведення щодо російськомовної, це стосується і Словаччини, де зараз багато наших студентів, Польщі. Ну, тобто, спираючись на європейців, зробити щось із нашою мовою і антиватний такий а, шлях обрати поки не пізно. На мою думку, зараз насправді ситуація, ну, якщо не катастрофічна, то загрозлива. Але розмова дійшла до того, що всі, хто говорять російською мовою, і військові в тому числі є, не знаю, чи вірно зараз говорити, що вас Нацрада не штрафувала, цитуючи пані Ірину Фаріон кацапами, то я на це сказала. Мої друзі, ті, хто нас захищає, наші герої, наші воїни, беззаперечні патріоти, зокрема там Азов, третя штурмова, хлопці, основна частина яких ще з чотирнадцятого року це вихідці з південних і східних регіонів, надто південних, які були російськомовні і весь цей час воювали і залишаються воювати, штурмуючи міста російською мовою. Ми це бачимо на відео, я це чую в розмовах з ними, записуючи багаточисельні інтерв'ю. Ну, у них просто немає зараз часу шліфувати свою мову або вчити наново, хто виріс в російськомовному середовищі. Такі є, таких багато. Ну, що пані Фаріон заявила, що вони теж не є українцями і взагалі, ну, ви чули все, що вона казала, на мої слова, що це несправедливо. Вона далі продовжувала свою пісню. Значить, моя позиція наступна. Перше, ніхто не має права поливати брудом військових через мову і нав'язувати їм правила мови під час війни, якою їм зручно під час війни говорити в окопах, штурмах, під час відпочинку там на фронті. Такою нехай говорять. Слухайте, про що ми говоримо? Вони ризикують життям, захищаючи наші зади, в тому числі мовознавців, та? Які, які їх <laughs> критикують, крапка. Але не про військових. Безумовно, є там ряд тез пані Фаріон, які е, мають місце бути. Вата розправляє плечі. Ви це бачите, я впевнена. Десятий рік війни у мене в чаті в Вайбері, в батьківському, значить, опитування минулого тижня. Я не жартую. Опитування в чаті в батьківському, якою мовою взагалі робити назву чату і вести чат, російською чи українською. Ось, ну, це, це такий маленький приклад, але зрештою, якщо ви зараз скажете, ні, слухай, треба виграти, потім вже займемось мовою. Друзі, це не так. За історією всіх війн, які коли-небудь були, великих війн, ви можете почитати мемуари Черчилля, ви можете почитати е, Звитяжні бої Наполеона і його відверті вислови щодо культури, мови, побудови ідеології, у всьому, що стосується побудови держави незалежної. Питання культури і мови було передовим. Тому, як казав Черчилль, за що ми тоді воюємо, якщо ми нехтуємо нашою культурою? Ну, а мова – це основний чинник. І я думаю, що вже про це говорити, ну, і зараз переконувати немає сенсу. Там Борис Гринченко сказав дуже круту фразу: яка мова, такі й думки. Московська мова, то й думки московські. Це я вам кажу про дівчину, яка виросла про себе в російськомовному регіоні, в Запоріжжі. Я вчилася в російській школі. Я дуже багато насичувала свій мозок, свій простір російською культурою. І, повірте мені, це напряму впливає на спосіб мислення. Тому я щаслива, що мені на шляху в постпідлітковому віці з'явилися люди, які пояснили, де ми живемо, в якій країні, за що варто воювати, як навчати своїх дітей. Тому що насправді питання виховання батьків, батьками дітей, батьківського виховання, мовного, передусім є надважливим. Тому, друзі, Фаріон, безумовно, висловилась зневажливо, і так не має себе вести будь-яка людина по відношенню до військових. Але питання мови, я думаю, вам є над чим подумати, якщо ви ще російськомовний, але не в окопах. Почніть із родини, із дітей, з дітей на них роблю акцент. І тоді, мені здається, ви зробите великий внесок в розбудову нашої країни.
Яніно, слухай, а от слухай, ми ж, ну, це не вперше Ірина Фаріон робить такі дуже гучні, можна сказати, провокативні, так, заяви.
Україномовна дитина – це факт. Так.
Не вперше з нею це трапляється, але от зараз ми побачили, що це е, може мати серйозні наслідки, так, і от є е, з боку омбудсмена, ну, такий запит, так, в Нацполіцію, є запит в ес бе у від народного депутата. А чого ти очікуєш в цьому плані? Якого розвитку подій? Якими можуть бути наслідки для Ірини Фаріон після того, як вона от саме таким чином зневажливо поставилася для, до українських захисників?
Е, я думаю, що має бути попередження. І ця історія, і наше інтерв'ю, яке розкрило цю тезу, яка лунає з вуст багатьох українців надто на заході нашої країни, вона має бути повчальною. І ми маємо зрубати собі на носі, що військові на даний момент є святі люди, і щодо мовного питання це просто, ну, підігравання ворогу і розколювання суспільства, якщо говорити про військових, які тільки якщо вони будуть говорити українською, будуть вважатися героями. Вона взагалі відсутнє е, побудова країною в медійному просторі легендарності і міфологізації війська. Тільки окремі ютуб-канали, зокрема третьої штурмової, коли ти дивишся на все, що відбувається там безпосередньо на фронті, бо це дрони і це все знімається, ти розумієш, з ким ти живеш в цей час. І вони там говорять російською. Тобто я спостерігаю за цим геройством, від якого в мене просто мурахи. І я маю сину говорити своєму, даруйте, що зараз це, це озвучую, ну якби за ідеологію Фаріон, да? Оце хлопці за нас воюють, сину, дивись, але те, що вони говорять російською, означає, що вони не є героями, вони не є українцями. Ну, що це за треш? Тому ця історія має бути повчальна. Повірте, таких людей чимало. І я не хотіла би зараз поливати брудом Фаріон, я хочу, щоб ви мене почули. Щодо питання військових, це не є правильно, це несправедливо, це хамство, це зневага, якої не має бути у суспільстві і в роті будь-якого діяча, від культури до політики.
Яніно, вибач, вибач, знову тебе перебиваю, але от, слухай, тут просто є важлива тема, ну, в сенсі, ти зараз, ми з тобою зараз її обговорюємо, ти зараз її підіймаєш.
Але щодо...
Тут е, треба зрозуміти, а де ж баланс, так? Тобто, з одного боку, зрозуміло, і взагалі немає ніяких запитань, ну, взагалі не може бути ніяких реплік щодо того, там, якою спілкуються, хоч, не знаю, китайською. Ну, це, це люди, дійсно, які рятують країну, які рятують її від того, що ми всі будемо просто знищені, так? А, з іншого боку, ми можемо побачити от е, таких новоспечених політиків на кшталт Олексія Арестовича, так, який що бере?
Угу. Так.
Він, він бере саме е, ту частину нашого суспільства, яке, ну, досі дійсно використовує російську в побуті, і каже: дивіться, ні, це не можна так робити, ви що, ми треба, нам треба захищати. Так він каже, до речі, що українська має мати всі преференції, тому що це державна, але ж російська і так далі, і так далі. То от е, як тоді нам знаходити баланс між от такими категоричними заявами пані Фаріон, які ображають наших захисників, і між, скажімо, людиною, яка бачить себе майбутнім президентом Олексієм Арестовичем, який хоче захищати е, російськомовних, там таксисту, здається, пообіцяв гроші, якого там, е, який відмовився говорити українською з своїми клієнтками.
Угу. Де ви хочете жити? Треба поставити питання кожному із нас. Де я особисто, моя родина і мої діти хочуть жити? Ви хочете жити в Україні? Тоді є два дуже прості моменти. Перше. Допомагайте Збройним силам України, поважайте, героїзуйте військових у своїй родині, навколо, для своїх дітей, для своїх колег, для іноземних громадян. Героїзуйте їх, щоб вашими очима Люди за кордоном, якщо ви з ними спілкуєтесь, бачили світ військових, розповідайте їм про це, героїзуйте їх, дайте їм можливість говорити мовою, якою вони хочуть, поки вони вас захищають. Друге, викорінюйте в собі вату, викорінюйте в собі Арестовича, який, безумовно, на даний момент, ви ж всі прекрасно розумієте, він претендує на нову політичну силу, яка стане заміною О П З Ж. Ну, О П З Ж скурвилися до не можна, і за них не проголосує основна електоральна частина вати, ну, вже не проголосує, бо вже ж ракети були по голові. Ось, тому Арестович, типа, как би і за Україну, но одночасно і е, русский язык, е, дружба, жвачка і мирні переговори. Повірте, такі прихильники теж є в Києві, зокрема. Тобто він цей сегмент займає ще й а, молоду аудиторію до цього сегменту приєднує. Тобто дуже-дуже вигідна позиція. Так от викорінюйте в собі Арестовича. Ніякої дружби з Росією і з російською мовою не може бути в майбутньому. Жодна країна світу, яка пережила різні віхи своєї історії, довела це. Тому працюйте над тим, аби повністю очистити свій простір від всього російського, в тому числі і від е, ліберально-російського, акцентую, ліберально-російського, тому що Дудь, незважаючи на там свої програми, правильні для внутрішньої російської аудиторії, але для нас вони мають бути чужими. Нам цікаво, що думає Віка Циганова, мені абсолютно не цікаво, серйозно, з нею все ясно. Але ці програми в трендах YouTube, розумієш? Вони в трендах. Це означає в Україні, це означає, що ми їх дивимося. Да, щоб поржати, але дивимось. От вкорінюйте все російське в собі, вчіть мову, якщо ще ні, повірте, вона прекрасна. Навчайте дітей, ходіть з ними в пласт, водіть їх на виставки українських художників, літературні фестивалі. І розвивайте в них українців, хай вони знають, де вони живуть, хай вони знають, за що воюють їхні, їхні військові, українські військові. І розділяйте питання ставлення до військових і питання ваше особисте мовне питання, з яким ви, як цивільний, живете в житті. І все стане дуже зрозуміло. Мені здається, що двічі два. Тобто я не розумію, що ми взагалі пояснюємо.